Вітаю всіх шанувальників та глядачів каналу Deni3D. У цьому відео ми поговоримо про новий графік виходу серій та стрімів, зважаючи на сучасні показники зацікавленості аудиторії мого каналу. Внаслідок мізерної відвідуваності стрімів, особливо протягом останнього тижня, на каналі влаштовані вихідні у суботу та неділю дев'ятого і десятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. На жаль, відтепер на невизначений термін змушений впровадити в дію основні умови виходу відео та стрімів. Отже, якщо під час хоча б одного стріму протягом робочого тижня буде мала відвідуваність, а це в даний час менше сімдесяти п'яти глядачів, то субота та неділя будуть вихідними на каналі, без виходу нових серій та стрімів. Та я зайнятий, в мене немає часу! Всі ділові та неймовірно зайняті глядачі шкільного віку, що не мають стільки ж вільного часу, як дорослий чоловік, якого годує не Ютуб, а основна робота, якраз матимуть змогу на вихідних переглянути відео за тиждень. Коротше кажучи, хочеш драфт на вихідних, приходь на стрім кожного дня, незважаючи на те, який проект транслюється в прямому ефірі на каналі Deni3D.
Та мені байдуже, я все одно тільки Динамо дивлюсь.
Для усіх байдужих до старань ютубера зміни торкнуться й виходу кар'єри за Динамо. Якщо робочий тиждень буде провалений низькою відвідуваністю, то відео про Динамо виходитимуть рідше. Коротше кажучи, хочеш додаткову серію про Динамо на вихідних? Приходь на стрім кожного дня, незважаючи на те, який проект транслюється в прямому ефірі на каналі Deni3D.
Та ти зазнався! Ти не поважаєш своїх глядачів!
Плюсую школоті! Активність каналу зашкалює. Кожного дня відео та стрім як мінімум. Глядачі мають змогу безпосередньо впливати на проекти, а також брати в них участь. При цьому все будується на ентузіазмі. Точно зазнався. Продовжуючи серйозно, наостанок зауважу. Потрібно розуміти, що ютубер без шанувальників – це як команда без вболівальників, а стрім без глядачів – як гра при порожніх трибунах. Дякую вірним підписникам за підтримку і закликаю усіх адекватних людей долучатись до цієї почесної аудиторії. Все у ваших руках. З вами був Deni3D. На все добре.